Що, будемо продавати? Ну да, дивіться, які вишні. Прямо над п'яною вишнею ми продаємо квартиру. Вона по документам як квартира, отам три вікна. Далі ще в одному приміщенні два вікна, вони всі виходять прямо на мерію, на Соборну, Соборна 58. Дане приміщення можна використовувати як офісне, там є 5 різних приміщень, вони двосторонні. Ми зайшли от сюдою вхід, на другий поверх піднялися і радіємо собі життю. Погнали на перегляд. Показую вам сьогодні приміщення на 5 кімнат в центрі міста, Соборна 58. Ось тут у нас три вікна, там у нас два. Вони виходять прямо на мерію. Той, хто хоче собі бізнес робити в центрі і там, де все поруч, це ідеально для вас. Ми тут маємо 120 квадратних метрів, другий поверх з трьох, це царський будинок, автономне газове опалення. Царський будинок, знаєте що? Це нерухомість перевірена часом, і ця нерухомість дуже багато чого бачила. Це історичний прям центр. Мене ви знаєте, як рієлтор Павло МиколаЙОвич. Ходімо на перегляд. І так, це вже друга частина цього приміщення. Ми виходимо, ось тут у нас вхідна зона. Вийшли, це у нас середина, таке серце цього приміщення, можна сказати, серед 120 квадратних метрів. Це друге приміщення, і зайшли ми на кабінет директора, який може слугувати вам будь-чим, якщо ви будете перепланувати кондиціонування. 3,5 метра від підлоги до стелі. Внутрішній двір, вид з вікон. Тут ви можете заїхати між Соборною 58, 56, що поруч будівлі, там така арка, і поставити своє авто. Це в нас одне з приміщень, там де два вікна прямо на мерію виходять, на Соборник, ви зрозуміли. Ну, ось таке воно. Є технічний план, де точні квадратури. Ну, на око, понятно, десь це квадратів 20. Знаходимося в другій частині цього приміщення. Тут у нас санвузол і кухня. Тут у нас двоконтурний котел прямо на кухні, протерм, ну, кухонна зона. Звісно, ви можете собі її переробити, на даний момент це ось так. Ми дійшли вже до п'ятого останнього приміщення. У нас простінка, щоб ви поняли, ось тут скрізь такий гіпс, тобто його можна зняти, демонтувати і або збільшити вам площадь, або залишити так, як є. Но 5 приміщень на 120 квадратних метрів, повторююсь, другий з трьох. Тобто ви тут можете або переробити, зробити собі там дві квартири під здачу чи собі в центрі міста жити, або під бізнес, і це може бути як open space, або може бути 5 різних офісів. Поруч тут адвокати, юристи, айтішники, ну, самі розумієте, центр міста, всім це все зручно. Все, мій номер 098 454 і 11 11. До зустрічі!